Мої вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'яте березня, вівторок. Отже, в мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним. А хто ще не підписався на мій канал, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я би хотів, щоб ми поговорили про прес-конференцію, яка була четвертого березня, прес-конференцію підсумкову, як її назвали, прес-конференцію, яку давав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ну, про цю прес-конференцію вже є обговорення, коментарі. Там дійсно зробив багато цікавих заяв Денис Шмигаль про скорочення міністерств, про створення якогось центру уряду, та а, про антикорупційну там боротьбу, про те, що будуть нову економіку будувати, продовжувати реформи. Ну, про це все ми також з вами обов'язково поговоримо в наступних програмах протягом цього тижня. Сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу на його заяву стосовно дронів. Шмигаль вчергове публічно на весь світ заявив, що виділено близько сорок мільярдів гривень на організацію, виробництво, закупівлю безпілотників. Це насправді, ну, добра заява. Питань тут немає, він навіть сказав, бо таке завдання поставив президент України Зеленський. Він дійсно у грудні на своїй прес-конференції сказав про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україна виробить один мільйон дронів. Ну, тут як? Начальник сказав, підлеглий відповів, зробимо, все буде добре. Але він сказав начальнику в грудні. У нас зараз вже березень почався, тобто два місяці вже точно пройшло. Якщо мільйон дронів і на дванадцять місяців, тобто щомісяця треба виробляти вісімдесят три тисячі триста тридцять три, ну там триста тридцять чотири дрони. Два місяці мінус, тобто вже реально треба щомісяця виробляти сто тисяч, щоб був мільйон на рік. Але враховуючи, що тільки зараз заявив, що бізнес, ніби і ринок він готовий для виробництва, навіть він сказав більше як один мільйон. Ну ясно, щоб начальнику було приємно почути не просто мільйон. Начальник сказав мільйон, ха, а я кажу не мільйон, а більше як мільйон буде.
І от тепер можна дуже просто порахувати, що сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч точно треба, а можливо і більше, в залежності від того, коли реально почнуть ці гроші надходити на виробництво цих дронів, потрібно буде виробляти. Питання, звичайно, тут дуже цікаве про ці сорок чи близько сорок мільярдів, як е, сказано і написано. Бо я так і не зрозумів, можливо, ви зрозумієте, що це за сорок мільярдів. Сім місяців тому, у липні дві тисячі двадцять третього року, на форумі, присвяченому річниці проєкту «Армія дронів», пам'ятаєте такий проєкт «Армія дронів», там дуже його рекламував, піарив міністр Федоров. І, в принципі, хороша насправді ініціатива, і я думаю, що вона все-таки зробила достатньо багато доброго. Але вже тоді, ну, ще й раніше було відомо про проблеми з дронами, треба було брати це все під контроль держави, давати замовлення, платити гроші. І от тоді він також заявив, Денис Шмигаль, що Кабмін виділив, це був кінець липня дві тисячі двадцять третього року, що Кабмін виділив сорок мільярдів гривень на виробництво військових безпілотників. Ну, липень місяць – це сьомий місяць. Ну, я би так сказав, пару сотень тисяч фактично мали би вже тоді бути вироблені військових безпілотників. Але ми чули протягом минулого року, на початку цього року, що в нас насправді є проблеми з дронами і взагалі літом і восени дуже було багато інформації, що дрони якраз російські, вони дуже багато нам проблем роблять і переважають дрони російські. Росіяни переважають нас у дронах. Зараз вже в артилерії, ну це боєприпасів нема, це нам обіцяли, і ну, поки що не, немає, їх не дають в повному обсязі. Тут ще допомога фінансова, військова від Сполучених Штатів Америки на паузі. Ну, це якось ще можна пояснити відсутність боєприпасів необхідних, там певних видів озброєння. Але дрони, дрони, які вже в липні було заявлено минулого року, що виділено сорок мільярдів Кабміном, чому дронів не було? Це насправді серйозне питання. Бо, знову ж, на початку цього року ми вже знаємо, що там Латвія, до них приєдналася до Латвії Велика Британія, тобто ці дві країни, там ще декілька країн, я думаю, що їх буде там достатньо. Вони вже створили навіть коаліцію дронів для України, тобто вже наші союзники займаються дронами. А от тепер у березні от заявив глава українського уряду Шмигаль, що близько сорок мільярдів виділяються, бо бізнес з'являється і ринок вже готовий.
Гучних заяв насправді від Шмигаля і від уряду, взагалі від представників влади дуже багато. І складається таке враження, що вони чим більше роблять заяв, тим, тим менше ми бачимо якихось конкретних результатів роботи, які ці заяви ніби, ну, е, про які заяви ці, якби, вибачте за тавтологію, заяви заявляють. Тобто є заява про те, що ми, ага, ми зробимо то, а потім всі шукають, а де то, що заявили, що будуть робити. Дуже би насправді не хотілося, щоб ця заява на цій прес-конференції була черговою, ну, гучною заявою, яка не буде мати нічого спільного з реальністю, а якщо навіть і буде мати, то не в повному тому обсязі, про що говориться. Бо то насправді не просто дрони, як там в свій час, пам'ятаєте, називав їх весільними колишній міністр оборони Резніков. Це дрони, які дуже-дуже потрібні нашим Збройним силам України, а загалом силам оборони. І цим треба було давно займатися, і займатися дуже серйозно, а не робити постійно заяви про якісь десятки мільярдів гривень, які виділяються, а дронів ми так і не маємо. Тому питання насправді залишається відкритим. Про які сорок мільярдів іде мова? А де ділися тоді ті сорок мільярдів, які були в липні озвучені, що вони вже були виділені? Я думаю, що якщо вони реально були виділені, то треба би все-таки, щоб хтось пошукав ті сорок мільярдів. Я маю на увазі ті відповідні структури в Україні, які за це відповідають. А якщо вони не були виділені, ну тоді за обман, я би навіть сказав так, за дезінформацію, хоча можна припустити, що в такий спосіб Шмигаль хотів налякати, можливо, Росію, що от ми виділимо і все буде добре. Але, напевне, це зовсім не так. Тому, як би там не було, а дуже би все-таки хотілося, щоб то перезавантаження, про яке говорив Володимир Зеленський, яке чомусь виявилось, ну, звичайною, в лапках, зачисткою вищого командування Збройних сил України, щоб така сама зачистка відбулась в уряді, але не через скорочення міністерств, а починаючи з глави уряду, ну, я думаю, і таку ж чистку варто і було потрібно зробити вже давно в Офісі президента. Бо це не перезавантаження. Якщо це перезавантаження, ми далі чуємо такі заяви, то далі все буде ще гірше, ніж зараз є, на жаль. Але Український народ, наші партнери і союзники, незважаючи ні на такі заяви, ні на тих, хто такі заяви робить, наближають перемогу України. Все буде Україна!